Добрий день! Я Ігор Петриченко, працюю у місцевому самоврядуванні та є економічним експертом аналітичного центру «Зміст». Сьогодні ми поговоримо про фіскальний розподіл коштів, погані та хороші податки та чи бувають державні безкоштовні послуги. Ми вже говорили з вами про ліву та праву економічні парадигми. Одним із критеріїв, за яким можна зробити висновок щодо приналежності країни до тієї чи іншої парадигми, є співвідношення державних видатків до В В П країни. Якщо дуже скоротити, це скільки економіки держава розподіляє через свої видатки. Чим таке співвідношення вище, тим вагомішою є роль держави в Україні. Прибічники лівої парадигми вважають, що високий відсоток такого перерозподілу – це добре, адже держава може виконувати більше соціальних функцій. А от праві вважають, що держава, по-перше, неефективно розподіляє ці ресурси, по-друге, такий перерозподіл суттєво пригнічує економічне зростання, адже великі державні видатки означають велике податкове навантаження. Адже саме податки і збори є джерелом фінансування державних видатків. Тож ми вже можемо відповісти на питання, чи існують безкоштовні послуги. Ні, бо всі вони оплачені з кишень платників податків, тобто кожного з нас. Однією з перших спроб оцінити вплив податків на економічне зростання була робота співробітника Світового банку Кіта Марстена, яка називалась «Взаємозв'язок між податками і економічним зростанням», написана у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Аналізуючи історичні дані двадцяти однієї країни, автор прийшов до висновку, що високі податки сповільнюють економічне зростання. Подальше дослідження інших економістів давали схожі результати. У своїй роботі «Податки та економічне зростання» американський економіст Джеральд Скаллі розрахував оптимальний відсоток державних витрат на рівні двадцяти трьох відсотків В В П для С Ш А. А на рівні сорока п'яти відсотків його модель давала нульове зростання економіки. У дві тисячі чотирнадцятому році такий аналіз зробили і українські економісти Орос та Вдовіченко у роботі «Податкове навантаження і темпи економічного зростання в Україні у пошуках раціонального співвідношення». Результат був наступний. При співвідношенні видатків держави до В В П на рівні тридцяти відсотків Україна демонструє найкраще зростання економіки. Причому через надмірне фіскальне навантаження з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі тринадцятий рік наша економіка втратила, за їх підрахунками, майже чотириста мільярдів доларів у цінах дві тисячі сьомого року. Якщо говорити про останні десять років, державні видатки від В В П складали від сорока до п'ятдесяти відсотків, а на цей рік заплановано майже сорок шість відсотків. Це досить високий показник, який говорить про те, що Україна все ж таки знаходиться в лівій економічній парадигмі. Тобто люди, які вимагають соціалізму в Україні, насправді вже живуть при соціалізмі.
Тут виникає питання, якщо все так просто, то чому не знизити податки і не отримати суттєве економічне зростання? Відповідь на нього криється в іншій закономірності. Зниження податків збільшує нерівність доходів. Це є непопулярно з точки зору політичних дивідендів. До речі, якщо говорити про офіційні доходи, то Україна знаходиться майже на рівні Швеції за індексом Джині, який показує рівність доходів. Звісно, ця картина не відображає реальність через тіньовий сектор. Тим не менш, слід розуміти, що фіскальна система, яку ми маємо сьогодні в Україні, заточена на збільшення рівності доходів за рахунок пригнічення економічного зростання. Тож, основне питання в боротьбі правої і лівої економічної парадигми – це питання, що важливіше – рівність чи заможність. На мою особисту думку, якщо в багатих країнах можна дискутувати на цю тему, то в таких країнах, як наша, економічне зростання є набагато важливіше. Відповідно, якщо ми говоримо про економічне зростання, одним із критеріїв успішності реформ для України є саме зниження фіскального тиску. Але важливо розуміти, що хоча кінець кінцем всі податки платить кінцевий споживач, різні податки по-різному впливають на економічне зростання. Деякі нейтрально впливають на конкурентноздатність економіки, а інші її знижують. Наприклад, такий податок, як П Д В або податок з кінцевого продажу, як в С Ш А, абсолютно однаково збільшує ціну як українського товару, так і імпортного. Оскільки експорт П Д В не обкладається, а сплачений у ході виробництва П Д В повертається, цей податок також жодним чином не впливає на конкурентоспроможність нашого експорту на світових ринках. Податки такого типу називаються податками зі споживання, і вони не впливають на те, чи купите ви в Україні вітчизняний товар, чи, наприклад, польський. Так само вони не впливають на вибір поляка купити український товар чи польський. З іншого боку, є податки, від яких конкурентоспроможність економіки залежить. Це податки, які виникають на етапах до споживання. До них відносяться податок на прибуток, навантаження на фонд оплати праці та інші. Тобто, компаніям в країні, де податок з прибутку складає тридцять п'ять відсотків, за всіх інших рівних умов складно конкурувати з компаніями країни, де такий податок становить лише п'ятнадцять відсотків. Аналогічно, продукція тих країн, де у собівартості навантаження на працю більше, важче конкурувати на світовому ринку. Звісно, така залежність формує і інвестиційний клімат. Компанії та інвестори так чи інакше обирають ті юрисдикції, де такі податки менше впливають на вартість їх продукції до оподаткування споживання. Нерозуміння такого механізму призводить до появи популістичних рухів, які начебто вимагають зниження податків, але їх моделі призведуть до зниження конкурентоспроможності нашої економіки. Таким чином, ефективна фіскальна політика – це не лише про рівень загального податкового тиску, але й про врахування різного впливу податків на економіку, в залежності від їх механізму. Дякую за увагу.